Найкращим для людини є, знаєте що? Я прочитав одну дуже цікаву книжку, яка прямо відкрила мені очі на події, і я багато чого зрозумів, і мені стало легше на той момент. Я вже поставив навіть закладку в тій книжці і вертаюся час від часу до неї тоді, коли мені треба. От, я зараз сижу собі на природі, гарне дуже озеро переді мною, от. І я собі в такому стані спокійному, розслабленому, от. І деколи, коли я перебуваю в такому стані, то в мене є, ну, типу, ти відчуваєш щастя, але не знаєш, що з ним робити, що з нього вийде і куди його подіти. От. І просто я деколи встаю і йду, ніби ти свідомо тікаєш від того щастя. Я от десь поняв, що коли я сижу і відчуваю такі моменти, от, то мені щось хочеться робити. Я в тій книжці прочитав, що думкою пізнати світ неможливо, тому що думка наша, вона є, по суті, обмежена. Ти навряд чи щось придумаєш то, що ти не бачив. От, все, в принципі, в думці є то, що ти бачив. От. І тому єдине, чим можна пізнати світ, це пізнати світ саме через дію. От. Там таке написано, в принципі, це є така східна філософія, що для поєднання там з Богом, от, треба щось робити, тобто ось це поєднання, воно йде через дію. Ніби ти не зможеш пізнати світ, не зможеш нічого знайти і відшукати, знайти відповіді на питання через думки, от, а власне через дію, коли людина щось робить, коли вона щось добивається, робить те, що вона хоче, те, що стикається з її реальними внутрішніми ось переконаннями. От. Ось це і є, власне, та правильна дія, яка, певно, і приносить щастя і результат. Так само, як ми всі були малими дітьми в дитинстві, от, і щось робили, і відчували от просто таке щастя. От. Тому що, перебуваючи в цьому тілі, воно таке обмежене, от, ну, воно болить, хоче їсти, хочеш спати. От. Тобто в тебе є такі перепони на тому, щоб пізнати взагалі там себе і ось це все, що відбувається, і весь світ. От. Тому, власне, от сидиш зараз і, ну, типу, після робочого дня заспокоїшся трохи, от, і хочеться зразу щось встати, піти, вискочити, як ніби з цього тіла, ніби ти не можеш от в ньому втриматись. От. Хоча в мене були такі стани медитативні, де я міг би перебувати в такому стані, там, ну, не знаю, ну, довгий період часу. У мене було таке, що там 20 хвилин, допустим, я медитую, от, а потім, ну, типу, треба завершувати, в принципі, я десь так медитую. От, і в мене було таке, що я просто не хотів вертатися от, з тої медитації до реального світу. От, тобто є такі дві точки пізнання: або через медитацію, або через дію. <clears throat> От.
Бо думками можна зайти далеко, а якщо думки ці, не знаю, погані, ну, типу, то можна зайти взагалі не туди. От. Так що думки, якщо вони є, то вони, походу, мають бути на якусь ініціативу, на те, щоб щось робити. От. Тому я тут зараз ще трохи посиджу і піду. Та й все. Буду шукати ці моменти радості. Всім добра.